Вітаємо всім доброго, мирного, головне дня. Вітаємо на нашому каналі підписників і людей, які ще не підписалися. Перед вихідними давав відео огляду 17-го Масея, цей, що до нас приїхав. Казав, що за трошки буду брати інші комбайни. Ось дивіться, сьогодні знімаю огляд Sampo 500. Ось такий вигляд візуально має комбайн. На комбайні стоїть двигун Valmet фінського виробництва. Вони ставлять свої мотори. Ось так виглядає. На нього є січкарня, ми нічого ще не чіпляли, не мили. Він який приїхав, в такому вигляді і є. Ми навіть його ще не встигли прокрутити, вам так скажу. Але огляд вам зніму, кому буде цікаво, тоді будемо щось знімати більше, щось більше показувати. Ось такий він має вигляд. Ось двигун Valmet. Трьохциліндровий. Ну і почнемо спереді, буду показувати спереді і йти до заду. Комбайн з кабіною, січкарнею. Зверху на кабіні стоїть якась така штучка, не знаю, це похоже не на вентилятор, це щось, певно, до кондиціонера якогось, тільки треба в ньому розібратися, як воно, що воно. Комбайн, ну, в гарному стані. Вон, бачите, тут рідна фарба. Шнек так само в рідній фарбі. Серединка витерта, а по боках ось все в рідній фарбі. Там ми повитягуємо, тоді буде там видно краще. Коса, пальці в гарному стані, коса, ось дивіться, які сегменти. Ну, поржавілі, але бачите, яка насічка. Коса як нова. Коса як нова. Колеса. На колесах гарний протектор, де-не-де є тріщини, не без цього, але не критично. Ось звідси покажу. Барабанний ремінь, новий акумулятор на ньому стоїть, покажу знизу, бо підняли жатку. Ось бачите, коробка. Грохот ціленький, не варений, не порваний і так само в рідній фарбі ще. Ось тут так само наклонна, дивіться, ніде не погнута, ніде нічого не ловила. Все ціленьке. Біля двигуна вам покажу. Двигун, шнеки.
Ось так тут виглядає. Бачите, воно все замазане, бо все мазалось, пилилось. Ми нічого ще не мили, повторюся ще раз. Бачите, зірочки в гарному стані. Ремінь, може, якийсь там менший, треба поміняти, а так ходові барабани і двохручейні, я дивився, вони в гарному стані. Ось це, дивіться, бачите, це до того кондиціонера, що я кажу, якесь приспособство йде. Воно туди йде наверх і туди йде наверх. Воно щось там робить. Тут так само, бачите, рідні наклеєчки всі, що є. Тут якийсь стоїть електромоторчик, видно туди. Дивіться, барабан, підбарабання теж в гарному стані, не погнуто ніде нічого. Бичі, не знаю, чи буде видно, ну постараюсь, щоб ви побачили. Бачите, які гарні бичі. Давайте вам тут зразу знизу покажу. Ось так. Так само все замазане, але все ціленьке і не гнуте. Ось. Ось так. Задні колеса, ну теж є на них де-не-де тріщини, але не критично. Колеса в гарному стані ще. Серединку вам покажу. Ось так виглядає. Чотири соломотраси. Січкарня є на нього, але вона знята. Тут так само, бачите, все ціле, ніде нічого не варене. І покажу звідси, там погано, а видно. Ось так тут виглядає все. Тут ремені на січкарню новий стоїть. Цей, що привід січкарні передній, теж новий стоїть. На соломотраси ціленький. Тут дивіться. Тут дивіться, ходовий. Бачите, як новий, теж в гарному стані. Двохручейний так само, мені здається, що був міняний, він ціленький, так як новий. Грохот там я показував, ціленький знизу, ось дивіться, як він зверху виглядає. Ось так. Ось так. Покажу, що труба вигрузна. Ось це ця сторона. На комбайні, мені здається, немає ні сварки ніде, я не бачив. Можливо, щось таке малесеньке десь там, але так, щоб щось було поварене чи там поклепане, немає нічого. Тут так само дивіться. Ось тут обично у них та бляха йде варена, ну, бо воно там не знаю. А тут, бачите, все ціленьке, все рідненьке, ніде нічого. Все повністю в оригіналі. Тут так само вам покажу ось з цієї сторони, бачите? І тут так само вал та все. Кабіну покажу.
Ось тут та штучка ставиться зверху, бачите, вона знята, ми її навіть не встигли ще вчепити. Ще ремені якісь є, один там, другий запасний, зеркало треба вчепити. Ось так виглядає кабіна, така сідушечка. Ну, треба поприбирати, бо ми поки не мали як. Кабіна заводська, рідна, оригінальна. Може, на ній навіть десь є бірочка, я ще не роздивився. Як знайду, то обов'язково покажу. Ну, покажу вам так само, дивіться, в рідній фарбі, знизу тільки вироблене, ось бачите. А так. Шнеки не гострі, що один, що другий. Ну, вдасться залізти, ще вам покажу. Ось тут. Зверху, хоча я там показував. Ні, не відкрию. Не відкрию. Ось так він зверху виглядає. Ось так. Комбайн свіженький, він приїхав до нас прямо з Фінляндії разом з 17-кою. В гарному стані, що по ременях, що по стану. Так що, якщо когось зацікавить, можете дзвонити, питати. Дам, постараюсь дати детальніший більш огляд. Ось так. Ось там П-17 стоїть, що я знімав. 690 ще не мав як знімати огляд. Десь на днях теж буду на нього давати огляд. Ну а 500-очку, не знаю, можливо, помиємо. Можливо, не будемо мити. Це вже буду бачити по дзвінках, по людях, що будуть просити. Можливо, трохи обдуємо тільки, мити не будемо взагалі. Ось так. Всім дякуємо за перегляд. Підписників, хто не підписаний, підписуйтеся. Є багато цікавого. Питайте, кого що цікавить. Привеземо комбайн, можемо під замовлення привезти. Всім мирного дня!